Перевір себе, зможеш відповісти на всі питання? Який національний парк вважається найбільшим в Україні? Національний парк Синевир є найбільшим національним парком в Україні. Він розташований у Закарпатській області та займає площу понад 430 квадратних кілометрів, два високогорні озера і 5 гір висотою понад 1500 метрів. Який культурний символ України є відомим у всьому світі? Один з найвідоміших культурних символів України, визнаний у всьому світі, це вишиванка або українська вишивана сорочка. Вона має довгу історію і є символом національної самобутності та традицій українського народу. Який матеріальний культурний символ України внесений до списку спадщини ЮНЕСКО? Софія Київська, також відома як Софійський собор Києво-Печерської лаври, внесена до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО у 1990 році. Цей історичний пам'ятник, розташований у Києві, відіграє значну роль у культурній спадщині України та є важливим символом історії та архітектури країни. Яка область є найбільшою в Україні за площею? Це не Київська і не Львівська область, це Харківська, її площа становлює 31 418 квадратних кілометрів. Це 5,2% від всієї площі України. Яка гора є найвищою в Україні? Найвищою горою в Україні є гора Говерла, яка розташована у Карпатах в масиві Чорногори. Її висота становить 2061 метр. І я раджу вам обов'язково побувати там. Яка культова фігура в українському фольклорі є захисником України? Український фольклор має багато культових фігур, але однією з найбільш відомих і часто співвідноситься як захисник України є Богдан Хмельницький, та відомого гетьмана, який створив українську козацьку державу. Він є символом національної незалежності та боротьби за волю. Як називається найбільший острів України?
Острів Джарилгач – найбільший острів України, оповитий легендами і міфами. Він знаходиться в акваторії Чорного моря. Перші згадки про нього зустрічаються в знаменитій праці Гомера «Одіссея». А зараз назвіть найвідоміший острів в історії України. Острів Хортиця розташований на річці Дніпро поблизу міста Запоріжжя в Україні. Це найбільший острів на Дніпрі та один з найбільших в Європі. Хортиця має важливе історичне значення і є місцем знахідки багатьох археологічних реліктів, пов'язаних з козацькою епохою. Яке місто України є найстаршим? У VI столітті до нашої ери був заснований греками населений пункт Тіра, на місці якого зараз знаходиться Білгород-Дністровський. Місто-держава постійно переходило від одного народу до іншого. З 1944 року місто назвали Білгород-Дністровським. Яке озеро вважається найбільшим в Україні? Прісне озеро лиманного типу Ялпуг – найбільше природне озеро в Україні. Розміщено в Болградському та Ізмаїльському районі Одеської області. Її довжина майже 39 км, ширина до 6 км. Друзі, напишіть, сподобався вам такий формат, чи вам більше подобається коротеньке?